Вони здатні на високому науковому рівні викладати та доводити свою точку зору з приводу тієї чи іншої історичної події, наукової роботи, даних архівного документу та обґрунтувати її в наукових дискусіях, історичних раундах. При цьому кваліфіковано опонувати відповідям інших команд. Все це про юних істориків Харкова. У метрошколі пройшов турнір знавців рідної історії, історії України.
Це 9 команд із 9 районів міста Харкова. Це 45 найрозумніших старшокласників 9-11 класів. Зразу хочу відзначити, що міський турнір юних істориків проводиться в рамках програми Міністерства освіти і науки України. Є відповідний наказ. І ще, що необхідно сказати, що протягом останніх 10 років харківські школярі являються лідерами турнірного руху України. Навіть під час війни і в 22-му, і в 23-му році наші школярі їздили на всеукраїнські турніри і були там найкращими. Тому сьогодні ми тут зібрали журі, це викладачі і професорсько-викладацький склад Педагогічного університету імені Сковороди, Національного університету імені Каразіна, ХПІ, які незалежно від наших думок, від наших побажань, вони будуть оцінювати талановитих істориків міста Харкова.
На тлі останніх подій, відповідно, що зараз відбуваються в Україні, доволі важливою стає історична пам'ять українців для того, щоб проводити аналогію з сучасною Російською Федерацією та, можливо, Радянським Союзом. Можливо, також для того, щоб підкреслювати національно-визвольний рух українців як у історії, так і у сучасності. Подібні турніри з історії та подібні олімпіади з історії дають мені, по-перше, досвід, історичний досвід, адже я цікавлюся історією, мені це доволі цікаво і найголовніше – це досвід, на мою думку.
Я зрозуміла важливість вивчення історії України, саме України, тільки під час війни, бо зрозуміла, що всі події вони повторюються і дуже потрібно знати актуальність даної теми. По-перше, нам все ж таки випускникам здавати НМТ, але гадаю, що кожен українець повинен знати свою історію, звідки ми прийшли, що в нас відбувалося, щоб запобігти, можливо, якісь проблеми в майбутньому. І взагалі це дуже важливо, це як обов'язок кожного українця.
А вибачте, можете зазначити?
У нас
Всі канікули станції пустувати не будуть. Ми тут будемо проводити заходи для тих дітей, які всю першу чверть навчалися онлайн, і у них є бажання прийти сюди. Тут будуть виступати солісти філармонії, театр юного глядача, будуть зустрічі із відомими письменниками та художниками, будуть просто концертні програми, але будуть і навчальні заходи. Крім того, школи будуть запрошувати старшокласників з метою підготовки до ЗНО. Тобто ті школярі, які не навчались у метрошколі, які мають бажання все-таки офлайн попрацювати хоча б один день, будь ласка, приходьте до метро Перемоги.
Ігор Безкровний, Віктор Ноздрачов, Олексій Старінков та Юрій Бабикін. Харків новини.